Це відео я вирішив зняти для тих, хто час від часу щось шліфує і кому не хочеться постійно купляти шкурку ось таку стандартну з цим покриттям, яка постійно злітає, або коли поверхня платформи зношується і вона не тримає шкурки. Що я зробив? Беремо ось таку платформу. Ось таку. В комплекті з нею продається завжди отакий перехідник на дрель М чотирнадцять і тут кругляк. Я з нього зробив ось таке. Вкоротив приблизно на міліметрів п'ятнадцять і з цієї сторони нарізав різьбу М шість. Ось так це виглядає. В платформі вирізав отвір приблизно на сорок міліметрів. Що ми робимо? Тепер цю різьбу М чотирнадцять зсередини вкручуємо приблизно до половини, може навіть трохи менше. Цю штуку тепер вкручуємо в болгарку, зажимаємо, щоб вона не прокручувалася. Звідси ставимо шайбу, щоб вона впиралася на пластмаску, яку ви тут бачите. І цей лайфхак, так званий, можна сказати, і вже готовий. Тепер я підставляю шліфувальні круги, попередньо прорізані. Можна вкоротити, в принципі, цю штучку ще М шість нижче, але мені здається, що і так буде добре. Тепер беремо папір, який попередньо прорізаємо посередині, ось так. Ставимо сюди. Незручно знімати. Шайбочку.
Гаєчку. Затягнули. І готово. Я навіть використовую шкурку, звичайно, на тканинній основі. Прижав, вона не прокручується, не злітає. Можна шліфувати скільки хочеш, якщо навіть дуже сильно притиснути, вона може згоріти, але вона не злетить. Ось так. Дуже швидко це все робиться і результат є. Так що папір не, не потрібно буде купляти. Папір ще буває добрий, але він злітає, не тримається. Посередині прорізав, прикрутив і по... поїхав далі. Якщо сподобалося, можете підтримати. Дякую.